Місцеві вибори – це не забаганка влади, навіть попри АТО та складну економічну ситуацію вони мають відбутись, адже так прописано у Конституції, вважає голова правління Комітету виборців України, народний депутат Олександр Черненко.
Тому вся ця кампанія спрямована на швидше там підвищення взяти список, а потім понеділок у нас почнуться в день голосування більш ніж
На думку експерта, зараз ситуація значно краща, ніж п'ять років тому.
радянська традиція, щоб був порядок, не було бійок, не було інших.
Тоді режим Януковича масово застосовував адмінресурс. Але чинні міські голови, які тепер переобираються, в той чи інший спосіб таки його використовують, констатує Олександр Черненко.
Багатьох, ну, багатьох в окремих містах не вивчав, чесно кажучи, ну, лише по засобам масової. І те, що сьогодні Ц В К, але сьогодні ніхто не має монополії на адмінресурси. В принципі, можна сказати, що вибори демократичні і конкурентні. Це не означає, що на цих виборах немає проблем, вони, звісно, є, але дійсно навіть по місту Івано-Франківську дуже видно, що вибори вільні і конкурентні.
Ще одна проблема не тільки Прикарпаття, але й загалом усієї України – це те, що люди вірять усім обіцянкам, тоді як більшість із проблем неможливо вирішити на місцевому рівні. Тому треба чітко усвідомлювати, ми обираємо місцеву виконавчу владу, і вона не може знижувати тарифи чи створювати контрактну армію, наголосив голова правління Комітету виборців України.
Всі говорять про ці п'ять міст, і таке враження, що вибори у нас. Я б сьогодні хотів закликати івано-франківців не вестися на такий, на такий бруд, на такий обман, робити усвідомлений вибір, аналізувати програми, аналізувати те, чим кандидати займалися до виборів.
Пік чорного піару Олександр Черненко прогнозує на останні дні перед виборами.
В дванадцятому році.
Він також додав, що за процесом волевиявлення в Україні слідкуватиме увесь світ, адже на місцеві вибори зареєструвалась рекордна кількість міжнародних спостерігачів – півтори тисячі.
Але просто коли зникли бюлетені, зникли. Ні, те, що сюди приїдуть. Зустрічався з американцями, які працювали, що ці нові методи.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.